Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Рак. Ваша фінансова сфера наступного тижня буде дуже чудовою. Ви будете нею дуже задоволені, а також спокійні, що у вас тут все гаразд. Ви точно знатимете, що ніяких проблем у вас немає в фінансовій сфері наступного тижня. А можливо, навіть це буде період покращення вашої фінансової сфери. Чи ви знайдете додаткове джерело доходу, чи зарплату вам піднімуть, чи якщо немає роботи, то ви знайдете роботу. І все у вас в фінансовій сфері наступного тижня буде добре, буде все чудово. Зі здоров'ям також все буде гаразд наступного тижня. У вас буде міцний імунітет, у вас буде все чудово із здоров'ям, у вас буде міцне сильне тіло наступного тижня. Будь-які чи виклики, чи просто події приємні, чи трішки менш приємні будуть вам до наснаги наступного тижня. У вас на все вистачатиме і сили, і здоров'я, і натхнення, бо ваш організм буде просто чудово працювати наступного тижня. Зате з романтичними стосунками у вас буде щось дуже і дуже неприємне наступного тижня. Вони будуть швидше за все на межі, на межі якогось розриву, на межі руйнування ваших стосунків. Але якимсь чином ви самі втримаєтеся, щоб не переступити через цю межу, втримаєте свою кохану людину, щоб ви таки не перейшли через цю межу. І ви зможете втримати свою пару від якогось розпаду, свою сім'ю від розлучення. І якась відносна стабільність все ж таки в вашій парі залишиться, ну, принаймні до наступного разу, до наступного якогось конфлікту. Але відчуття оце, що ще б одне слово, ще б один крок, і ми б розлучилися, у вас ще залишиться. І в лапках грітиме вашу душу наступного тижня, що ой, як же ж близько ми були до провалу. З відпочинком наступного тижня у вас теж все буде добре, так як і з фінансами, так як і з здоров'ям. Ви будете ним насолоджуватися, ви будете ним дуже задоволені. І швидше за все свій відпочинок, свій вільний час ви присвятите якійсь творчості. Можливо, ви захочете поспівати чи потанцювати, чи, можливо, ви в душі художник або поет і захочете присвятити такій творчості свій час. Ну, або ж в крайньому випадку ви будете насолоджуватися чужою творчістю, або в картинну галерею підете, або на якийсь концерт.